Те, що ми кладемо щодня в свою тарілку, нас або лікує, або повільно вбиває. Сама перша помилка в харчуванні – це відмова від сніданків. Вона запускає стресову реакцію організму. Без сніданку мозок працює на холостих, а тіло бере енергію в борг, яку потім треба віддавати втомою та вечірнім переїданням. Друга помилка – це швидка їжа. Замість енергії отримується втома, вздуття та важкість. Третя помилка – це їжа на ходу. Травлення – це процес спокою, а коли їсти на ходу – це удар по печінці та шлунку. Та четверте – їжа перед сном, пізня вечеря, переїдання – це ворог сну, серцю та вашій фігурі. Та п'яте – це надмірне вживання солодкого після вісімнадцятої нуль нуль. Це інсулінорезистентність, цукровий діабет, гормональні порушення, ожиріння, гіпертонія. Пам'ятайте, їжа або ліки, або отрута, і щодня обираєте саме ви. Бажаю міцного здоров'я!